Меморіальну дошку Ігорю Дорошенку мають родина полеглого захисника.
У дві тисячі тринадцятому році закінчив Київський юридичний університет внутрішніх справ. Ігор завжди виділявся чесністю та порядністю, відстоював правду та вимагав справедливості завжди і в усьому.
дві тисячі чотирнадцятий — дві тисячі п'ятнадцятий роки боронив Україну, беручи безпосередню участь в проведенні антитерористичної операції на території Донецької та Луганської областей, за що отримав посвідчення учасника бойових дій. У дві тисячі шістнадцятому — дві тисячі вісімнадцятому роках проходив службу в дев'яносто п'ятій бригаді. дві тисячі дев'ятнадцятий — дві тисячі двадцятий роки контрактна служба в складі п'ятої батальйонної тактичної групи. За цей час зарекомендував себе як безстрашний воїн. За роки служби займав посади стрілець-помічник гранатометника, командир відділення, снайпер, головний сержант. У дві тисячі двадцять другому році з початком повномасштабного вторгнення, не чекаючи повістки з військкомату, вже на початку березня став на захист країни у складі сорок шостої окремої аеромобільної бригади десантно-штурмових військ Збройних сил України. Разом із побратимами брав участь у найтяжких боях за визволення Київської та Житомирської областей, дійшовши до білоруського кордону. Далі чекали запеклі бої та визволення Херсону, після чого був направлений на Донецький напрямок. Мужньо відстоював Бахмут та Соледар, де шістнадцятого січня дві тисячі двадцять третього року отримав уламкові поранення. Був госпіталізований, переніс декілька операцій. другого квітня дві тисячі двадцять третього року серце воїна зупинилося в обласній лікарні рідного міста.
Ніхто з нас не міг уявити, що колись не стане Ігоря Дорошенка. Ніхто з нас не міг уявити, що Ігор Дорошенко посміхатиметься нам не на вулиці, бо він завжди посміхався на уроці, в шкільному коридорі, а посміхатиметься нам з меморіальної дошки, з цієї фотографії.
Коли в дві тисячі чотирнадцятому році ворог перетнув кордони нашої країни, Ігор, не роздумуючи, прийняв рішення стати на захист. Я пам'ятаю цей день, як сьогодні. Це було вісімнадцяте червня дві тисячі чотирнадцятого року. Це був день народження нашого сина, два рочки. Йому зателефонували з батальйону «Полтава» і сказали на виїзд. Ми поїхали збирати речі.
Далі були контракт за контрактом. З початку повномасштабного вторгнення це було цілеспрямоване рішення, хто як не я. Ігор дуже боявся, що ворог прийде в наш дім, і боявся, щоб тут не було повторної Бучі або Ірпіня. А з вдячності школи за те, що вони долучилися до ініціативи відкриття меморіальної дошки, і щоб пам'ять його про нього жила і ходила стінами цієї школи, ми хочемо від всієї нашої родини подарувати для діток, які проходять патріотичне виховання в школі, а також гуртку робототехніки, цей навчальний коптер, який, можливо, комусь допоможе втілити свої мрії, який є символікою міста Полтава. Бо Ігор дуже любив Полтаву.